В рамках відзначення 23-ї річниці Дня Незалежності України стартував 9-й міжнародний фольклорний фестиваль національних культур "Поліське коло". Цьогоріч у програмі чимало змін. Найперше відмінили виставку національної кухні, переробили концепцію фестивалю з розважального на патріотичну, а представники з Росії відмовилися брати участь у заходах. Традиційною залишилася лише виставка народних майстрів.
Наш фестиваль покликаний сприяти, показувати, поширювати традиції інших країн світу, от, інших народностей, які живуть в нашій Україні, в нашій Чернігівщині. От, показують тим, що ми хоч і багатонаціональні, але ж ми єдиний народ. Російське товариство, ми всіх запрошували, ми з усіма працюємо, ну, не взяло участь.
Втім, українці польського походження не втрималися та приготували свої смаколики для всіх охочих. У них навіть наші вареники називаються пірогами і подаються до чаю. А з приводу відсутності делегації з Росії вони не жалкують.
Не пирогами, а пироги. Это разные вещи. Пироги. Пироги мы представляем с грибами, с земляками. Это пироги. Ми поляки, і ми розуміємо, як говорити про сьогоднішній час, ми зовсім не цікавимося Росією, тому що вони неправильно себя ведут по отношению к нам. И нам бы очень хотелось, чтобы этот большой такой праздник национальный, чтобы они нас не трогали и остановились своей агрессией.
Було весело, адже 15 національних груп, які живуть в Чернігівській області, прийшли на урочисте відкриття фестивалю та показали свої таланти. Родзинкою цьогорічного фестивалю національних культур стало виконання заповіту Шевченка різними мовами.
И мне в родине велькей, в родине вольной, новой, прошу вспомнить не злым тихим словом.
Докладніше про фестиваль дивіться у програмі "Репортаж з коліс".